Сьогоднішня сесія Херсонської міської ради відкрилась, як і годиться, о десятій годині ранку. І тільки об одинадцятій сорок вісім виконувач обов'язків Херсонського міського голови, секретар ради Володимир Миколаєнко запропонував депутатам розпочати роботу. До цього часу депутати вели жваві дискусії, з'ясовуючи стосунки між собою. У роботі сесії взяв участь і голова обласної державної адміністрації Юрій Одарченко, який поінформував присутніх про забезпечення можливого прийому евакуйованих громадян. Губернатор вказав і на те, що на кордоні області з Автономною Республікою Крим розташовані пункти, що проводять митний та прикордонний контроль. За словами Юрія Одарченка, ця робота чітка, системна і налагоджена. Із зали засідань репортаж наших кореспондентів.
шістдесят два депутати Херсонської міської ради зібралися на пленарне засідання, аби вирішити ряд важливих для міста питань. На порядок денний було винесено сорок два проекти рішень, а в сесійній залі вперше велася онлайн-трансляція. Проте депутати так і не почали працювати. Протягом першої години засідання народні обранці спілкувалися з губернатором Херсонщини Юрієм Одарченком. Очільник області повідомив присутніх про ситуацію в Криму. За його словами, швидкого вирішення конфлікту поки не прогнозується. Попереду перемовини. Втім, на дорогах Херсонщини вже організовуються табори для людей, які найближчим часом будуть рухатися з Криму в пошуках тимчасового проживання.
Ці табори будуть приймати людей в разі потреби, фіксувати їх, потім їх збирати в групи і вести на територію чи в будівлю, де вони зможуть тимчасово проживати. Це зазвичай будівлі бази відпочинку, санаторії Генічеського Скадовського району.
Також губернатор повідомив про передислокацію Збройних сил України. На часі всі сили Херсонщини кинуті на охорону стратегічних об'єктів області. Це Північно-Кримський та Каховський канали, Каховська ГЕС. Також Одарченко заявив, Північно-Кримський канал, що забезпечує Автономну Республіку Крим водою з Каховського водосховища, запустять вже дев'ятнадцятого березня. За рахунок цього каналу в Криму зрошується триста тисяч гектарів землі, ще сто тисяч гектарів на Херсонщині. Тим самим очільник області заспокоїв аграріїв і заявив, посівна кампанія проводитиметься в плановому режимі. Наостанок Юрій Одарченко закликав всіх депутатів, незалежно від партійної приналежності, не допускати агресії, зберігати спокій самим та заспокоювати мешканців міста, а також підтримати рішення про утворення добровільних народних дружин. Після губернатора слово взяв депутат Володимир Аби подякувати колишньому секретарю Херсонської міської ради Зої Бережній за сумлінне виконання професійних обов'язків.
Я хочу сьогодні з цієї трибуни подякувати цієї людині за те добро, яке вона робила в місті. Низький уклін і шана, Зоя Яківна, вашому природньому освітянському покликанню і бажанню кожного члена нашої громади виховувати на засадах чеснот і гідності людських.
Наступну сесійну годину депутати виступали, озвучували депутатські запити та сперечалися. Втім, жодного питання порядку денного так і не розглянули. Після чого секретар міськради Володимир Миколаєнко оголосив годинну перерву в роботі сесії. А от чому не було депутатської єдності, у Володимира Миколаєнка на це запитання своя відповідь.
Питання, які визивають занепокоєння і непорозуміння в суспільстві, коли замість дитячого садочку у нас там нарізаються земельні ділянки приватним особам або замість школи на, на місці зруйнованої. Ну, тому ну, не буде такого зараз, не буде. Тому такий спротив депутатського корпусу.
Після перерви депутати мали нарешті перейти до обговорення проєктів рішень, але для цього необхідно було затвердити порядок денний. Втім, депутати, об'єднавшись в ситуативну більшість, провалили голосування за основу сесії, дорікаючи новій владі порушенням регламенту і внесенням питань не за процедурою з попереднім обговоренням, а прямо перед сесією. Так, з присутніх на засіданні шістдесяти двох народних обранців за затвердження порядку проголосувало тридцять п'ять депутатів. Голосування та переголосування не вдалося, тому тимчасово виконуючий обов'язки міського голови секретар міськради Миколаєнко закрив сесію і оголосив перерву в роботі до п'ятниці двадцять першого березня.